Добрий день! Сьогодні на занятті ми продовжуємо з вами знайомитись, як створюються тестові завдання на платформі Moodle. Нагадаю лише, що для створення тестових завдань ми маємо зайти на курс під статусом адміністратора або автора курсу. І коли ми зайшли на цей курс під відповідним статусом, то в вертикальному меню ліворуч, в блоці адміністрування ми маємо натиснути розділ «Питання». Якщо натискаємо цей розділ, система переводить нас на сторінку, яка називається «Банк питань». На цій сторінці ми можемо бачити всі ті питання, які вже, які вже є в банку питань, але і тут є можливість в цьому розділі створити нові питання. Ми маємо натиснути відповідну кнопку. Ви бачите перелік всіх тих тип питань, які ми можемо створити. Я лише зазначу, що є типи питань, які дуже прості у виконанні, у створенні, а є типи питань, які мають більш складну структуру. Сьогодні на занятті ми розглянемо з вами лише ті типи питань, які відносяться до простих, тобто не вимагають якихось специфічних знань. До них можна віднести, ну, по-перше, вже знайому нам коротку відповідь, можна віднести відповідність, завдання на встановлення відповідності, тип завдань правильно або неправильно і дуже поширений тип завдань множинний вибір. От саме ці три типи ми сьогодні і розглянемо. Ви вже знаєте, що якщо ми хочемо створити питання того чи іншого типу, ми маємо галочку поставити у відповідній графі. Наприклад, розглянемо створення, процес створення тестового завдання на встановлення відповідності. Якщо я натискаю кнопку «Далі», то виникає поле, або можна сказати форма, де від нас вимагається заповнити порожні поля. Я для навчання заздалегідь вже створив, як приклад, завдання цього типу. Давайте його розглянемо.
Ще раз повторю, в мене є деяка заготовка, тобто поля, які варто заповнити, я вже заповнив заздалегідь. Якщо ми створюємо нове питання, зрозуміло, що всі поля цієї форми, вони будуть порожні. Звертаю вашу увагу, що деякі розділи цієї форми містять зірочку. Вони помічені червоним кольором і мають зірочку. Ця зірочка означає, що даний розділ є обов'язковий. Якщо ми його не заповнимо, то питання не буде створено і буде, система видасть нам помилку. Отож, перший обов'яз-, перше обов'язкове поле – назва питання. Наприклад, я створюю питання, де хочу визначити, як діти засвоїли одиниці вимірювання фізичних величин. Для себе я так і називаю – фізичні величини. Наступне поле безпосередньо, де ми записуємо текст самого питання. Наприклад, встановити відповідність одиниць вимірювання фізичним величинам. Якщо перейдемо нижче сторінки, то в блоці відповіді нам пропонують окремі розділи, де ми маємо ввести саме питання і відповідь на це питання. У разі, якщо три блоки нам недостатньо, оскільки система за замовчуванням створює три порожніх блоки, то ми маємо можливість збільшити кількість наших питань, натиснувши відповідну кнопку. Я заповнюю питання один і відповідь до цього питання, питання два і відповідь до цього питання. Відповідно, і питання три, і питання чотири я заповню. Після того, як я передивився і вже впевнений, що все правильно я зробив, я маю натиснути кнопку «Зберегти зміни». Ми не розглядаємо зараз ті налаштування, які пропонує система. Комбінований коментар, декілька спроб, теги, створення, останнє збереження. До цього ми повернемось з часом. Отож, натиснувши кнопку «Зберегти зміни», система переводить нас на сторінку «Банк питань», і серед всіх питань буде те питання, яке ми тільки що створили – фізичні величини. Можемо переглянути його. Пам'ятаєте? Натиснувши на піктограму лупи, ми переходимо на нове віконце, де зможемо подивитись, як виглядає саме питання. Ви бачите, ми маємо встановити відповідність фізичним величинам їх одиниці вимірювання. Тобто з кожною фізичною величиною поруч знаходиться віконце, і той, хто проходить тестування, має вибрати, встановити відповідну одиницю вимірювання тій фізичній величині, яка на цей час розглядається. Закінчуючи розгляд цього типу завдань, хочу звернути вашу увагу, що цей тип завдань на встановлення відповідності дуже легко перетворити на такий тип завдань, як на встановлення послідовності. Подивіться, будь ласка, на екран, і перед вами якраз той випадок, коли, використовуючи саме цей тип завдань, ми створили завдання на встановлення правильної послідовності. Є певний алгоритм, і завдання дітей встановити у правильній послідовності ті дії, які вони мусять зробити під час розв'язання тієї чи іншої задачі. І бачите, що замість відповідей я поставив номер тієї позиції в цьому алгоритмі, щоб правильно можна було виконати цей алгоритм. Наступний тип питання, який будемо розглядати, правильно-неправильно. Знову ж таки нагадую, що натискаючи кнопку «Далі», ми переходимо до, натискаючи кнопку «Далі», ми переходимо до форми, яка пропонує нам скласти питання типу правильно, неправильно. Для цього ми повинні, перш за все, ввести назву питання, ми про це вже знаємо. В саме поле текст питання ми маємо внести саме питання, але я навмисно ще й вставив сюди рисунок. Зайвий раз хочу нагадати, що є можливість вставляти не тільки рисунки, а і навіть засоби мультимедіа, скажімо, флеш-анімації, таблиці, графіки тощо. І далі, коли ми сформулювали не безпосередньо саме питання, ми маємо у відповідному віконці встановити, чи правильно це твердження, чи неправильне це твердження. Ну, для нашого випадку воно було неправильно. Я залишаю значення неправильно. В минулому, коли ми розглядали минулий тип завдань, я зовсім не звернув вашу увагу на ще один обов'язковий критерій – бал за замовчуванням. То зайвий раз хочу нагадати, що обов'язково для кожного тестового завдання ми маємо встановити бал, яким буде оцінюватись правильна відповідь на те чи інше питання. Крім того, ми маємо можливість записати коментар для випадку, коли учень відповів правильно або коли він відповів неправильно. І закінчуючи створення питання, ми маємо натиснути на кнопку «Зберегти зміни». Якщо я натисну на кнопку, ми знову повертаємось в розділ «Банк питань». І можемо легко подивитись, як буде виглядати наше питання. Ви бачите, що крім текстового фрагмента, ми маємо і графічне зображення. І завдання побудовано саме з використанням графічного зображення. І наостанок розглянемо найбільш поширений тип питань – множинний вибір. Виділяємо множинний вибір і натискаємо кнопку «Далі». Заповнимо поля запропонованої форми. В самому тексті питання все зрозуміло. Ми розглядали минулого разу, як заповнювати і як вставляти рисунки чи інші засоби мультимедіа. Тут варто звернути увагу, що ми можемо встановити форму нумерації списків, які пропонуються в якості відповіді. І так само ми можемо обирати, чи допускається кілька правильних відповідей, чи лише одна правильна відповідь передбачається в цьому питанні. Також можемо перемішувати альтернативні питання, якщо поставимо галочку, або навпаки не перемішувати. В блоці відповіді нам запропоновані форми, куди ми можемо внести безпосередньо відповіді, так звані дистрактори, з яких Учень має вибрати правильну відповідь, але ми вже пам'ятаємо, що може бути або одна правильна відповідь, або можуть бути питання з декількома правильними відповідями. І тут варто звернути увагу на наступну особливість. Якщо ми обираємо, наприклад, завдання з однією правильною відповіддю, то зрозуміло, що правильна відповідь має бути нами оцінена в сто відсотків, як це має місце у варіанті відповіді чотири. Якщо ж передбачається, що, наприклад, дві правильні відповіді, то ми тоді маємо встановити п'ятдесят відсотків в одному випадку і п'ятдесят відсотків в іншій правильній відповіді, так, щоб сума цих відсотків за правильні відповіді складала сто відсотків. Але ми зараз складаємо завдання з однією правильною відповіддю, тому може бути лише випадок в нашому разі, коли правильна відповідь оцінюється лише в сто відсотків. І коли всі ці поля цієї форми ми заповнили, знову ж таки натискаємо «Зберегти зміни» і отримуємо саме завдання. Давайте подивимось результат нашої роботи. Я обираю піктограму лупа, і система нас переводить на сторінку, де безпосередньо ми можемо побачити результат нашої роботи. Таким чином, ми склали завдання з вибором однієї правильної відповіді. На цьому заняття закінчуємо. До нових зустрічей!